Як я в лісі живу, зніму відео. Ой. Смішний. Ну, крутяк. То що, ти не зайдеш? Криша падає? А, хата відкрита. Я думав, падає криша. То й що, що відкрита? Хай провітриться. Спустись на 10 хвилин, як ти вже тут дійшов до цієї точки. Ну добре, я десь буду йти вниз, то зайду. Там залиш шнурок, то я спущу колоду. Я зараз тут трошки зайнятий. Топлю і стираю. Хочу сьогодні трубу поставити іншу. Там тільки метр труби в мене від бойлера. Я хочу на цю сторону так через горизонтально, через всю цитадель і на цю сторону метра два-три ще вертикально. Так, це ось цар Римва. Така велика. Душик. Це міні-римва, з якої я набираю воду. Ось тут виходжу. Відеообзор ще один. Це я з сусідом спілкувався, до речі. Запрошував допомогти йому дрова спускати. Да, треба піти допомогти. Так, а я отаку собі зробив, щоб не замерзнути. Стіни войлоком тут частину, оцю частину войлочком затягнув, там половина дверей войлоком. <clears throat> Тут позатикав там щілини, це так було на швидкоруч зроблено, не підганялось нічого, не обтесувалось. Тимчасові конструкції перед тим, як зробити вже чистову роботу. Так, розпалюю так смерекою, ну, по-різному. Розпалюю так дуже легко і гарний варіант просто такої смереки сухої настругать.
Ножем такої стружки просто сірником запалити і додавати туди більш, ну, спочатку тонкі, тоді більш товсті. Так, от ось зараз працює, але працює не дуже, коли вітер задуває сюди, і там хоч я ну, відгородив, але там глиною не замазував. І сюди задуває через щілини все одно, коли всі сильні вітри, дуже сильні вітри. Це розширительний бачок. Це я нагріваю тут просто воду, пляшечки. Це поставив підігрітися, щоб по кастрюльку після рису сполоснути. Варив рис із мухоморним настоєм, ну, на мухоморному настої. Додав, тобто я варив рис, паралельно грів настой, ножки на воді. Ось в мене ще, до речі, залишились мухоморний настой. Я не знаю, зараз на світло як буде, не буде. Колір такий не дуже яскравий. Але нормальний. Ну, спочатку на смак мені не дуже сподобалось, тоді сьогодні вранці доїв другу частину, то сподобалось. Ну і сухих шляпок ось я отакі їм. Другий, там третій сорт. Ну, все, що залишаю, тобто все, що на продажу не йде, залишається мені. Я так, в такому вигляді їм. Селера, бананчик, мандаринчик. Вот так вот живем. Є ботинки, подарували. Щиро дякую. Обувь розходується швидко. Це отакі на один сезон пенка. Досить тепло, можна нормально зимувати. Всередині іноді тапки такі одіваю. Заказую фініки. Отакі зараз скінчились. Скоро мають прийти. Буду харчуватися знов нормальною їжею. Фініки. Так, ну що, на другий поверх ще показати. Цю ємність я хочу застосувати. Тут Водопостачання. Так, ось другий поверх. Дивимося, що тут у нас смеречка. Збирав, ось зараз сніг станув, можна ще піти позбирати. Треба піти сусіду допомогти, а тоді збирати смеречки. Це я на стелю настелив, там де буржуйка. На стелі з палаткою накрив старою. Спочатку тентом. Там і клійонка є, і палатка. Декілька шарів. Ну, а тут я поки що розвісив речі, то оце зараз я, ну, тут пляшечки оці в спальник з собою беру. Я хочу сьогодні спальник постирати. В новий цикл зайти в чистому спальнику. Так, закидую просто собі в спальник, оце забувся кришечку відпустити, коли ставив грітись пляшечку. Забув кришку відпустити, воно на дні отаку гулю видало. Там знизу гаряче, на залізі, мабуть, контакт із буржуйкою був, чи що. І тиском його туди видавало. Коли просто ставить гріться, треба кришечку приопускати, щоб не було тиск не утворювався. Так, тут просто речі розвісив, щоб провітрювались, бо тут часто буває димом коптить, і буває волога. Десь, <clears throat> якщо десь відсиріє, то тоді грибок починає атакувати. Це вже така дірка. Це по центру тут з цієї сторони. Скотчем заклеїв, розійшлося. Нічого, це буде пополам зложено. Ну, така підстілочка. Знайшов хтось, лишив, це потенціальний мусор. Я його врятував, використовую, не дав йому швидко вмерти. Так, це хітон мій провітрюється. Може, сьогодні його вдіну. <laughs> Точно відео може вдасться зняти. Фестивальна футболочка. Кросовочки. Це теж подарунок. Можна сказати, бартер. Так. Опа. Смеречка. Так і живем. Там гірлянди щось трошки треба паяти, бо глючать.
Ну, так, тут є такі лампи, там багато батарейок потрібно. Я намагаюсь взагалі не витрачати кошти ні на що. Отримувати те, що дається безкоштовно. Ну, от. А там іще третій, може, ще на третій треба роззуватись. Я сюди розути, це вже типу ми перетворюємо одиницю на нуль. Тепер це вже перший поверх називається. Носочки мама мені зв'язала. Гарні шерстяні, щоб не мерзнути. Оп-оп. Ми на висоті. Видно там щось. Зараз вікна запотіли. Не дуже видно, але світло. Я для того робив прозоре, щоб менше використовувати штучного освітлення. Чик-чик. Оп. А це тут фальшпотолок, так званий. Зробив, щоб тепло зразу не уходило туди наверх, а затримувалось тут. Ну, там порожньо, що там показувати? Як туди залізти? Мені зараз тут ще східці не зробив. Опа! Лізу. Уху. У мене цепок, на ньому <clears throat> речі висять. А то бумажні мішочки рулончики хотіли спалювати, ти врятував. О, тут трошки прокапує. Оце тут спрацював цей дашок штучний. Накрив, а тут, а там вікно, а там аж зверху там вентиляція є, через неї теж задуває. І вікно воно там теж може затікати. Я там трошки неправильно зробив, так що можливість всередину протекти, ну і ззовні там через шнурок. Та воно там на шнурку, якщо видно, не видно. Там стропа. Я туди вже не полізу, там порожня. Ну там тільки щось лежить, трошки майже порожньо. Ось з краю, там тільки оце стекло. Так, а тут, ну, прикольно, да? Прикольний шалаш. Такі, це вже, якщо що, третій поверх.
Це другий. А то будемо вважати першим. Знизу нульовий. Трьохетажна споруда. Зветься Цитадель. Живу в цитаделі. Йоу.